Привіт, малята! Це знову я, Світлофор. Мені так сподобалося, як ви добре знаєте правила дорожнього руху, що я вирішив на згадку про себе зробити вам подарунок. Давайте разом зі мною намалюємо світлофор. Домовились? Ну, тоді почнемо. Потрібні фарби гуашеві червоного, жовтого, зеленого і чорного кольору, аркуш білого паперу, простий олівець. І саме головне татова піна для гоління, клей П В А, пензлик для малювання, вушні палички і шпажка. Ну що, почнемо малювати? Простим олівцем спочатку малюємо світлофор. За допомогою кришечки від води малюємо три кружечка. Чорною фарбою замальовуємо світлофор, залишаючи наші кружечки незамальованими. Клей П В А видавлюємо у стаканчик. Беремо піну, збовтаємо її і видавимо трошки в наш стаканчик. Шпажкою піну з клеєм П В А ретельно перемішуємо. До нашої суміші додаємо фарбу і все добре знов перемішуємо. Вушними паличками акуратно наносимо фарбу. Пам'ятаємо, що у світлофора спочатку йде червоне світло, і він означає «Стій, рух заборонено». Наступний колір в нас жовтий, і він означає «Приготуйся». І останній колір у світлофора зелений. Він означає «Іди, рух дозволено». І ось такий світлофор у нас з вами вийшов. До побачення, малята, до нових зустрічей і не порушуйте правил дорожнього руху.